After nearly twenty-six years, the leaders of France and Germany delivered a joint speech to the European Parliament, and Europe started a military operation against smugglers in the Mediterranean.
Після паузи в двадцять шість років лідери Франції і Німеччини виступили зі спільною доповіддю в Європарламенті, а Європа почала військову операцію проти торгівців людьми в Середземному морі. Мене звати Фаріба Мавадат, ми починаємо програму «Європа за тиждень».
I'm Fariba Mafada, and this is Europe Weekly. Historically difficult times and immense challenges was how the European Parliament described the context for Angela Merkel and François Hollande joint speech in the Parliament on Wednesday.
Важкий час у нашій історії, величезні проблеми. Ось як голова Європарламенту визначив контекст спільного виступу Ангели Меркель і Франсуа Олланда в Європарламенті в середу. Головна тема – криза навколо біженців у Європі.
Top of the agenda, the refugee crisis in Europe.
Європа потребує солідарності, заявили Анґела Меркель та Франсуа Олланд. Це був перший спільний виступ канцлера Німеччини та президента Франції у Європарламенті з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, часу падіння Берлінського муру. Міграція була однією з головних тем їхньої промови.
Remettre en cause la libre circulation des personnes par le retour aux frontières intérieures serait une erreur.
Ставити під сумнів вільне пересування людей, повернувши внутрішні кордони, буде трагічною помилкою, але робити вигляд, що Шенген з його нинішнім режимом роботи дозволить протистояти напливу людей на його кордонах, буде ще однією помилкою.
Mais prétendre que Schengen, dans son fonctionnement actuel, permettra d'affronter les pressions à son périmètre, ce serait une autre erreur.
І Париж, і Берлін наголошують, що країни ЄС поодинці не зможуть розв'язати кризу з мігрантами, тож слід шукати загальноєвропейську відповідь. Меркель нагадала, що зі свого боку біженці повинні вчити мову країни перебування і докладати інші зусилля.
Nur gemeinsam wird uns die gewaltige Integrationsaufgabe gelingen, die noch zu bewältigen.
Тільки разом ми спроможемося вирішити складне завдання інтеграції, яке стоїть перед нами. Це в тому числі означає, ми вправі очікувати, що люди, які до нас приїжджають, інтегруватимуться в наші суспільства.
Ihr gehört, dass wir mit gutem Recht in Europa erwarten können, dass Menschen, die zu uns kommen, sich in unsere Gesellschaft integrieren.
Але з іншого боку, ми зобов'язані з повагою ставитися до людей, які прибувають до нас через надзвичайні ситуації.
Aber umgekehrt haben auch wir die Pflicht, Menschen, die aus der Not zu uns kommen, mit Respekt zu begegnen, in ihnen Menschen zu sehen und nicht irgendeine anonyme Masse, völlig unabhängig davon, ob sie eine Bleibeperspektive haben oder nicht.
Ми повинні бачити в них людей, а не якісь анонімні маси, незалежно від того, чи мають вони перспективу тут лишитися чи ні. Було згадано і про Україну. Олланд заявив, що війна на сході країни припинилася, але миру ще нема, і привітав перенесення виборів у так званих Д Н Р і Л Н Р. І він і Меркель вказали, що нормандський формат спрацював успішно.
From showering the refugees with presents to facing the catering for more than one point five million of them, Germans may be having second thought about the whole idea.
Почалося з подарунків для біженців, а тепер Німеччині доведеться годувати, можливо, більше ніж півтора мільйона нових мігрантів. Не виключено, що деякі німці змінюють своє ставлення до цього питання. Наш кореспондент побував у Німеччині.
Jean was in Germany.
Криза з мігрантами не залишає байдужими багатьох мешканців Німеччини, де цього року очікується до півтора мільйона біженців. З п'ятого вересня, коли країна відкрила кордони для шукачів притулку, багато німців з ентузіазмом вітають новоприбулих. Один із прикладів – Детлаф Кеніс, відомий у Кобленці бізнесмен. Він витратив півтора мільйона євро на центр для біженців, що на території його компанії.
Waren der Meinung, dass Den Menschen dringend geholfen werden muss und dass wir mit dazu beitragen müssen, die Menschen hier bei uns in Deutschland und hier genau in der Stadt Koblenz entsprechend gut zu versorgen.
Ми подумали, що слід негайно допомогти людям і що ми повинні зробити свій внесок у те, щоб біженці в Німеччині і в місті Кобленц, зокрема, добре себе почували. Компанія цього бізнесмена закупила повністю облаштовані контейнери, в яких зараз мешкає близько ста людей, переважно з Сирії. Дехто з них сповнений оптимізму.
The German government like uh, come to visit Germany and live in Germany and want all the people, want help all the people here.
Уряду Німеччини подобаються всі люди, які приїжджають до цієї країни, які хочуть там жити. Тут є демократія і взагалі все добре.
And here the, all the democracy and all things is good.
Ось чому вони хочуть допомогти всім людям, не обов'язково сирійцям, а всім людям.
Because of that, they want to help all the people.
Німці допомагають усім людям.
Not especially Syria, all the people. They help all the people.
У таборі побував наш спеціальний кореспондент Шандор Жирош.
A hatóságok legfrissebb előrejelzése szerint idén akár másfél millió is elérheti a menedékkérők száma, ez pedig alapjaiban változtathatja meg a politikai hangulatot Németországban.
Нині влада говорить, що до Німеччини цього року, можливо, приїде півтора мільйона мігрантів, і це може принципово змінити політику в Німеччині. Мешканці Кобленца кажуть, що не мають проблеми з біженцями, однак не знають, як їхня країна впорається із дедалі більшим потоком мігрантів. Ось що думають місцеві жителі.
Das ist, und ja, wenn das so weitergeht, die, wenn so viele Leute kommen, wie es jetzt so, da jeden Tag so mal über tausend oder so, da wäre das schon ein Problem.
Так, якщо так триватиме й далі, якщо прибуватиме стільки ж людей, як зараз, щодня більше тисячі, тоді виникне проблема.
Wenn ich die Zahlen höre, was noch geschieht, Bundes-, also deutschlandweit, dann frage ich mich schon und auch mit den Menschen, wo ich mich darüber unterhalte, die halt auch ein bisschen Angst haben.
Коли я чую цифри, скільки ще прибуде людей до всієї Німеччини, тоді я починаю ставити запитання, і я бачу, що моїм співрозмовникам трохи лячно, вважає Гізела Гартель, директорка місцевого дитсадка.
Overwhelmed by the number of refugees, the European Union has strengthened a naval operation in the Mediterranean Sea to seize, board and divert boats that smuggle migrants to Europe.
Приголомшений кількістю біженців, Євросоюз збільшив військово-морську операцію в Середземному морі. Підозрілі судна можуть зупиняти, доглядати та затримувати, аби виявляти контрабандистів, що доставляють живий товар до Європи.
Європейський Союз розпочав нову операцію у Середземному морі під назвою «Софія». Віднині судна під прапором Є С матимуть право зупиняти, обшукувати та повертати назад човни з мігрантами, яких контрабандисти перевозять до Європи. Раніше європейські кораблі брали участь лише у рятувальних операціях та вели загальне спостереження за рухом морського транспорту у Середземному морі. Цього року понад сто тридцять тисяч біженців з північноафриканських країн дісталися Європи морським шляхом. Понад дві тисячі сімсот людей потонули. Однак, як помічають оглядачі, нова європейська місія має певні вади. Судна мають право перебувати лише у нейтральних водах, тобто на відстані у понад двадцять тисяч кілометрів від узбережжя Лівії, звідки щодня відходять до двадцяти човнів з мігрантами. Отож, невідомо, чи зможуть кораблі та дрони вплинути на кількість біженців, які прагнуть опинитися у Європі.
In line with the E U's decision to relocate refugees stranded in Italy and Greece, and a new flight took a group of refugees from Italy to their ultimate destination in Sweden.
Згідно з рішенням Є С про перерозподіл біженців, які опинилися в Італії та Греції, перший літак перевіз групу біженців з Італії в їхній кінцевий пункт призначення в Швеції. Подивіться цей репортаж.
Have a look at this report.
Першу групу біженців відправили у п'ятницю з Італії до Швеції у рамках нової програми перерозподілу ста шістдесяти тисяч мігрантів між країнами Є С. До Стокгольма відлетіли дев'ятнадцять вихідців з Еритреї, у тому числі п'ять жінок. Проводжати мігрантів прийшли італійський міністр внутрішніх справ Анджеліно Альфано, міністр зовнішніх справ Люксембургу Жан Ассельборн, комісар Є С з питань міграції Дімітріс Аврамополос. Останнього запитали, що трапиться, якщо людей відправлятимуть не до тих країн, куди б вони хотіли поїхати.
Relocation is not based on where someone wants to go.
Переселення не ґрунтується на тому, що хтось хоче кудись їхати. Ми вирішуватимемо, куди переселяти біженців. І якщо їм не подобається запропонована країна, на жаль, вони повинні усвідомити, що тоді слід буде відправитися додому, заявив Аврамополос.
Back their way to their home.
Людей перерозподіляють, аби зменшити навантаження на Італію і Грецію, які першими приймають біженців. Управління Верховного комісара О О Н у справах біженців висловило обережний оптимізм щодо перерозподілу мігрантів, але також закликало збільшити зусилля.
This relocation scheme is a really important step towards stabilizing the refugee crisis in Europe.
Ця схема переселення є дійсно важливим кроком на шляху до стабілізації кризи з біженцями в Європі, але перерозподіл можливий тільки на в'їзді до Європи.
It can only work if it takes place at the entry points of Europe, and it can only work if robust facilities are created above and beyond what we have in Italy.
До того ж, база має бути набагато соліднішою, ніж та, яка є зараз в Італії, зазначила речниця управління Меліса Флемінг. Комісар Аврамополос і міністр Ассельборн також відвідали у п'ятницю італійський острів Лампедуза, де розпочне роботу перший центр з реєстрації мігрантів. Країни Є С погодилися в четвер, що слід прискорити депортацію мігрантів, які приїхали до Євросоюзу з економічних причин.
The highest court in Europe has ruled as illegal the international agreement permitted companies to transfer European citizens' digital information to the United States.
Вища судова інстанція в Європі визнала незаконною міжнародну угоду, яка дозволяла компаніям передавати дані європейських громадян до Сполучених Штатів. Єврокомісія збирається підготувати ще одну угоду, яка б задовольнила обидві сторони.
The European Commission is planning to devise another agreement that would satisfy both sides.
Найвищий суд Є С ухвалив знакове рішення, визнавши недійсною угоду під назвою «Безпечна гавань», що дозволяє передачу даних з Європи до Сполучених Штатів. Цю угоду Єврокомісія і влада С Ш А уклали ще п'ятнадцять років тому. Позов до суду подав австрійський студент Макс Шремс.
Jahrelang hat die Kommission zugeschaut.
Упродовж років Єврокомісія спостерігала за проблемами.
Zwei, drei Jahre gesehen, wo zehn repariert hätte werden sollen, aber es hieß immer, hat geheißen, nächstes Monat, nächstes Monat keine Zeit.
Протягом двох або трьох років угоду «Безпечна гавань» можна було виправити. Але вони завжди казали наступного місяця, і суд сказав про неймовірну кількість пунктів, які слід виправити.
Ähm, und das Urteil gibt wahnsinnig viele Punkte vor, die gemacht werden müssen.
Шремс пішов до суду після гучного скандалу навколо откровень екс-співробітника Ц Р У Едварда Сноудена. В рамках угоди «Безпечна гавань» інформацією обмінювалося понад чотири тисячі компаній, включаючи Google, Amazon, I B M і Ericsson.
We will come forward with Clear guidance for national data uh, protection authorities on how to deal with data transfer requests to the United States in the light of the ruling, as citizens need robust safeguards and businesses need legal certainty.
Ми підготуємо чіткі вказівки до національних органів захисту даних про те, як реагувати на прохання про передачу даних до США в світлі судової постанови, оскільки громадяни потребують надійних заходів безпеки, а бізнесу потрібна юридична визначеність, зазначив перший віце-президент Єврокомісії. Австрійський студент, який пішов до суду, був, зокрема, незадоволений передачею даних європейських користувачів Фейсбуку на американські сервери. Спочатку Шремс звернувся до відповідних органів в Ірландії, де розташована європейську штаб-квартиру Фейсбуку, а потім справу передали до Європейського суду в Люксембурзі. Нідерландський євродепутат-ліберал Софі Інтвельд вказує, що рішення цього суду може мати небажані наслідки.
The risk is, of course, that um, companies are going to, to, well, to store their data only in Europe, and we're going to kind of put a fence around the internet and around the cloud in Europe.
Ризик, звичайно, в тому, що компанії збираються зберігати свої дані тільки в Європі, і ми таким чином спорудимо свого роду паркан навколо інтернету, навколо інформаційної хмари в Європі. Ми цього не хочемо, ми хочемо інновацій, ми хочемо, щоб світова інтернет-павутина існувала і далі, але це може відбутися тільки, якщо ми знаємо, що наші дані надійно захищено.
We don't want that. We want innovation. We want the World Wide Web. Uh, but that can only take place if we know that our data are safe.
Нині компаніям США доведеться укласти з європейськими партнерами додаткові договори з передачі даних.
And in the pipeline for the coming week, on Monday, the E U foreign ministers will discuss the flare-up in the Syrian crisis, with Russia now heavily involved in the situation, and Luxembourg will host a conference on the E U's response to the Ebola outbreak over the period of two thousand fourteen fifteen.
А наступного тижня у Європі очікують на такі події. У понеділок міністри закордонних справ Є С обговорять загострення кризи в Сирії, де активні дії проводить нині російська армія. Люксембург прийматиме конференцію, де говоритимуть про відповідь Є С на спалахи лихоманки Ебола протягом дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років. І в четвер-п'ятницю лідери Є С зберуться в Брюсселі на ще один саміт, на якому безсумнівно обговорять кризу біженців у Європі.
And on Thursday, the E U leaders will gather in Brussels for another summit, which will no doubt discuss the refugee crisis in Europe. Bye-bye from me.